Ранок 3 липня для однієї із родин, що проживає у мікрорайоні Дравці, почався із шоку та сліз. Прокинувшись вранці, господиня знайшла понад 50 зайців та десятки курей мертвими. Частині з них невідома істота повиривала лапи та голови, частину просто було задушено. Як з'ясувалося, це вже не перший випадок на околиці Ужгорода. Кілька днів тому у сусідів теж таким чином загинуло два десятки тварин.
20 зайцев и одна курка. Но он, может быть, до курицы дошел бы, но у нас курицы отдельно были. И мы еще не выпускали. Это где-то все было под утро, потому что все теплое было еще. Точно такая история в Баранинце. И ну там все куры и зайцы, там хозяйки вызывали скорую, бо с ней плохо было. Бо, знаете, вот так вышло, вот так это же страшно. Но клетки у нас все были разбиты. Железные клетки разбиты.
Залізні клітки розбиті, дверцята виламані, а спереду, де злощасна істота не змогла добратися до жертв, лишилися тільки відбитки зубів. Кому вони належать, сказати важко навіть спеціалістам. Після ретельного огляду ветеринари знизують плечима. Кажуть, такого в їх практиці ще не було.
Ніколи ще на нашій практиці такого не було. Як на даному випадку я зараз не можу сказати, що це могло бути.
Правоохоронці міркують про те, що це один із сусідніх псів міг нанести такої шкоди. Однак спеціалісти цю версію виключили. Кажуть, що це точно не собака. Висота найвищої клітки понад 1,5 метри. Пес так високо не зміг би забратися.
Собака, коли кусає, вона рве. Тут сліди розриву як таких немає. Є укус, просто укус, і перелом шийних позвонків, все. А щоб такого масу, і на деяких кроликах є таке, що повністю скліпірована шкіра, роздроблені кістки. Значить, ця тварина мала мати сильну силу, щоб роздробити цю кістку. І якщо вона могла і витягнути цих тварин і розламати ці клітки, в яких ці тварини знаходилися, значить вона мала бути і висока, і сильна.
Тим часом господиня цього двору із слізьми на очах підраховує збитки. Каже, це понад 5 тисяч гривень, а може і більше. Однак зі страхом згадує сьогоднішній ранок. Вийшла погодувати тварин, але як тільки зайшла до городу, заціпеніла. Клітки понівечені, а тварини лежать на землі, причому без ознак життя.
Рано встала випустити індюшат, курчат, а там вже був подарунок у вигляді того, що ви бачили. 50 зайців, 3 великі індюка, 10 курей великих. Індюшки маленькі, 15, 9 маленьких курчат. Ну, маленькі, ви бачили які. Ну, в общем, все, що було практично.
Серед тварин, які вціліли, 4 маленькі зайці, квочка та поранений індик. Йому ветеринари обробили рани, але попросили господарів не берегти життя тварині. Хто зна, що то була за дивна істота і наскільки вона небезпечна. Пані Галина каже, боїться навіть подумати, що то була за істота. Свого часу переляканого пса вони знайшли вранці під лавицею. Він голосно лаяв та боявся виходити.
А наш пес, мы его на ночь выпускаем, днем он на цепи, он сховался у нас два крыльца, два входа, и он сховался под наше крыльцо, видать, страх его был. Но он гавкал без умолка. Но мы сказали, это не людина, потому что у меня там цветы, ничего не помято, не пожукано, ну, ничего не тронуто. Вот ипен только разбиты клетки и вся живность вот так вот, вот так, вот так, как вот у них пластами. Все забито от и до.
Найбільше страху на людей наганяє той факт, що вони достеменно не знають, що це за диво істота, чому вона нападає вночі та чому так жорстоко розправляється із свійськими тваринами. Однак чутки про чупакабру уже поширилися по всьому району.